Головне завдання сьогодні Верховної Ради – це робити, робити все, робити все, щоб творити закони на користь і на підтримку Збройних сил України, соціальні гарантії, підтримку українців, які сьогодні, на жаль, так покинули свої домівки і вимушені знаходитись за кордоном або на території України. Тому все це головне для нас, і я думаю, ну, медичне питання, звичайно ж, все це головне, і ми будемо цим опікуватися. Це раз. І друге, сьогоднішній порядок денний не дуже насичений, але є досить багато необхідних законів сьогодні для сучасної ситуації в Україні. І зараз якраз буде голосування щодо питань, пов'язаних з підтримкою постанови, постанови, підтрим, яка стосується підтримки, значить, не давати росіянам, знаєте, їх позбавляти віз і, і мандри, робити мандри в Європу, в інші країни.
Яка ваша позиція по цьому питанню?
Моя позиція повністю, я підтримую, підтримую цю ініціативу. Більше того, я підтримую все, що в свій час сказав президент, що якщо ви не можете нічого зробити в своїй країні, якщо ті люди, які сьогодні напали на нас і творять ці злочини, і ви, і ви живете поруч з ними, то ви повинні займатися тим, щоб якось їх приборкати, а не їздити по країнам і мандрувати. І е, коротко про свій е, законопроект, автором якого я є. сімдесят сім дев'ятнадцять – це законопроект щодо внесення змін до закону про фізичну культуру і спорт. Е, напевно, ви чули, що десь місяця два тому е, виник такий невеличкий конфлікт, скандал е, в футболі нашому українському щодо Федерації, Федерації е, футболу і між президентами топових клубів, це «Металіст», «Заря», «Дніпро-один», «Динамо», «Рух», щодо, щодо трансляцій матчів, які сьогодні проводяться. Тому це виникло, це виникло із-за того, що нема чітких розмежувань в законі, що таке спортивний захід і що таке спортивне змагання. Ось ми це робимо для того, щоб мати, зробити так, щоб клуби мали можливість транслювати футболи. До речі, ці футболи сьогодні без глядачів. І для кого вони? Вони йдуть, звичайно ж, в першу чергу для Збройних сил України, для хлопців, які пішли, фани, пішли воювати. Не ті, які мажори тут у нас в Києві танцюють в нічних клубах, а ті, дійсно, які ходять на стадіони, вболівають. Тому для них буде більш, значить, більш спокійний доступ до телебачення, а не входити постійно в телефон або в гаджет для того, щоб подивитись футбол. Дякую.
Пане Андрію, а дозвольте ще коротко повернутися до першого питання стосовно постанови про заборону віз. А скажіть, от ухвалюючи це рішення для вас особисто, ми в хороших русських більше не віримо? Чи все ж таки ви сподіваєтесь, що заборона віз, можливо, якось вплине на позицію росіян?
Зараз я в даний період, по-перше, я як народний депутат, як, скажімо, офіцер, як людина, яка сьогодні Проходить за контрактом службу в батальйоні територіальної оборони. Я повністю підтримую і я проти віз, тому що в нас йде війна. Коли війна закінчиться, будемо дивитись, хто там добрий, а хто ні.